Доброго дня! Сьогодні одинадцяте березня двадцять третього року. Витягнув череночки. Будемо знезаражувати, готувати їх на вегетуючі саджанці. Знезаражувати буду в розчині марганцовки. Ну, таке воно. О. А знезаражувати от просто на прикладі одного покажу. Беремо, поталапали другою стороною і поставили, щоб висихало. Висохне, потім обріжемо п'ятки. Верхній зріз так само зріжемо. У мене вони заплавлені парафіном. Отак краще видно буде. От. Потім на добу замочу в розчині корневіну і будемо пророщувати. Ну, такі страшні саджанці в мене получилися після того, як восени знезаражував їх перед закладкою на зберігання в розчині мідно, е, залізного купоросу. Ну, наскільки я розумію, це просто болячки, і де не визріло щось до кінця. От вони так і захворіли. Тому черенки і не продавав. А получиться саджанець, продадуться як саджанці. Дякую за увагу. Слава Україні!